Багато людей не втомлюються обговорювати нещодавнє звернення Кейт Міддлтон, у якому вона повідомляє про свою важку хворобу. Мовляв, це діпфейк, і наводять перелік фактів, які це доводять.
А ще з'явилася теорія стосовно пісні Бейонсе. У пісні люди розгледіли факти того, що Бейонсе і Джей-Зі вбили його колишню коханку і забрали її дитину.
Я думаю, ви зрозуміли, до чого ми ведемо.
Наш наступний сюжет про конспірологічні теорії. Повірте, буде дуже цікаво.
Кілька місяців у світовій пресі тривало обговорення зникнення принцеси Вельської після операції, а її відредаговані фото стали приводом для численних теорій змов. Зокрема, що Кейт Міддлтон померла. Аж тут принцеса пририває мовчання і повідомляє: лікарі виявили у неї рак, і вона проходить лікування.
That I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment.
Ми з Вільямом робили все можливе, щоб зберегти приватність заради нашої молодої сім'ї.
Зрештою, це мало розвіяти усі попередні конспірологічні теорії. Втім, навіть на цьому відео прихильники розгледіли фотошоп. Нерівності на лавці, каблучка, яка то є, то зникає, скептичні щодо природності рухів рук та рота. Не виключає втручання у ролики професійний фотограф Вадим Яцун. Втім, це, на його думку, не більш ніж легка ретуш, ніж повний діпфейк.
Якщо людина зараз проходить серйозну хіміотерапію, вона, як жива абсолютно людина, має право хотіти бути красивою. Вважаю, що вони мають повне право використовувати будь-які технології, тому що вони знаходяться під прицілом і вони знають, що всі будуть намагатися залізти в будь-яку щілинку, щоб піддивитися. Але життя є життя. Тобто дайте людям спокій.
Та Міддлтон далеко не перша, кого прихильники похоронили раніше часу і підозрюють у підміні. Пол мертвий. Цій легенді вже майже 60 років, мовляв, легендарний соліст Бітлз Пол Маккартні помер ще 66-го в автокатастрофі. Ну а в гурті замели сліди і найняли на роль Пола двійника. Докази, запитаєте ви? Вони, на думку конспірологів теорії, беззаперечні. Приміром, ця знаменита обкладинка альбому. Шульга Маккартні тримає цигарку у правій руці, переходить вулицю босоніж із закритими очима і не в ногу зрештою. Дійсно, що це як не натяк учасників гурту на смерть і похорон басиста? Та сам Пол згодом заявив, він розувся через спеку, і фотограф вибрав саме це фото. Це був божевільний час. Тому ми просто відпустили, не було жодного способу спинити це. Бути мертвим – хороше виправдання для будь-чого. Можна не піти на вечерю і сказати, що я не Пол. Так, я не Пол, ти ж не хочеш фейку. Я мертвий.
Міцно закріпилася теорія, що у 2003-му вчинила самогубство канадська співачка Авріл Лавін. З того часу її життям живе двійник Меліса Вандела, яка нібито за життя не раз підміняла Авріл. Та не варто забувати, що з роками людям властиві зміни у зовнішності. По-справжньому божевільна теорія прямо зараз розгортається довкола Бейонсе та її чоловіка Джей Зі. Днями співачка випустила новий альбом і в одній з пісень, на думку конспірологів, зізнається, що вона вбила коханку чоловіка. Твоє тіло лежить на цій брудній підлозі, твої плями крові на моїх модних костюмах. Прибиральниця впустила мене відразу, вона була моїм великим фанатом, співає Бі. І тут почався галас. Бейонсе неодноразово зізнавалась, чоловік зраджував їй. І ось 2011-го при загадкових обставинах помирає Кеті Вайт. За чутками, одна з коханок репера і нібито вагітна від нього. Саме тоді анонсує свою вагітність і Бейонсе. Ось тільки живіт співачки, стверджують конспірологи, був накладним. Тоді всі були впевнені, дитина цілком могла бути від сурогатної матері, що й намагалась приховати Бі. Та після релізу пісні з'явилась та сама шокуюча теорія.
Версіями, що нібито Бейонсе і Джей-Зі насправді вбили Кеті Вайт і забрали її дитину. Вони бачать у дитині Бейонсе, яку звати Блу Айві, абсолютну схожість на Кеті.
Чи є цьому докази, крім бурхливої фантазії фанатів? Ні. Та полюбляють фанати ще одну теорію довкола зіркового подружжя. Нібито Бейонсе і Джей-Зі окультні сатанистські ілюмінати, про що вони самі постійно натякають жестами на концертах. А ім'я тієї самої доньки Блю Айві конспірологи розшифрували як «народжена, щоб слугувати злу», наймолодша з ілюмінатів. До членів таємного товариства фани записали й таких зірок, як Леді Гага, Ріана, Мадонна і ще десятки світових імен.
Емінем, Кеті Перрі, Кім Кардашян, Ліл Вейн.
А в українському медіа несподівано вигулькнуло і добре нам знайоме ім'я.
Травесті Діва Монро. Усі зірки, яких я щойно назвала, ілюмінати та ілюмінатині.
Втім, сама Монро своє згадування назвала маячнею і коментувати не стала, на відміну від Мадонни.
Люди часто звинувачують мене в тому, що я належу до ілюмінатів. Але справа в тому, що я знаю, хто такі справжні ілюмінати. Вони були групою вчених, художників, філософів, письменників, які виникли в епоху просвітництва. Тому, коли люди називають мене членкинею ілюмінатів, я завжди хочу сказати вам дякую.
По-справжньому на межі закону так звана теорія змови довкола репера Пі Діді. Торік його звинуватили у сексуальному насильстві. Згодом у справі з'явилися нові жертви, і тепер Шона Комбса вже офіційно підозрюють у незаконних вечірках, сексуальній експлуатації та торгівлі людьми. Сам репер усі звинувачення заперечує і називає це полюванням на відьом. Та нещодавні обшуки в його особняках і вилучені неоднозначні архівні відео аж ніяк не на боці репера. Під загрозою репутації гостей вечірок, серед яких, приміром, був на той час ще неповнолітній Джастін Бібер.
They're having the times of their lives, like where we hanging out and what we doing.
Де ми проводимо час і що ми робимо, ми не можемо розголошувати.
But it's definitely a 15-year-old's dream.
Але це точно мрія 15-річного.
I don't have legal guardianship of him, but for the next 48 hours, he's with me.
Але протягом наступних 48 годин він зі мною.
So, and we gonna go full, buck full crazy.
Це буде повне божевілля. Просто ходімо за дівчатами.
A man after my heart. That's what I'm talking about, kid.
Чимало знаменитостей, спортсменів і політиків, включаючи самого принца Гаррі, теж можуть опинитися в епіцентрі скандалу. Та попри таку гучну справу, сам репер, схоже, у відчай не впадає. І на те, вважають користувачі, має вагому причину. Я підозрюю, що він задоволений, тому що в нього у задній кишені компромат на половину голівудської еліти. Записи, де вони роблять те, чого їм не слід робити. Ну і наостанок російська співачка Катя Лель. Жодних теорій, цілковита правда. У Каті вкрали зуби прибульці. Викрадали вони і саму Катю. Вона обрана, і ні, зуби їй не повернули.
Після світіння за вікном зникли зуби, три зуби. Така ось відстань знизу. Ні болю, ні крові, загоєні лунки. Це був, звичайно, просто шок для мене. І ось життя розділилось на до і після. Вони різні, вони можуть перевтілюватися з біохімічного в енергетичне тіло.
Відтоді Катя з прибульцями постійно в контакті. В принципі, ми не здивовані.